Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні від мене рецепт десерту. Це сирково-вершковий десерт. Для нього потрібно 350 грамів сиру, мак, 100-150 грамів цукру. Перебиваємо у блендері. Потім додаємо пів літри вершків чи жирного домашнього молока і продовжуємо взбивати. Тим часом запарюємо желатин. 25 грамів желатину заливаємо 100 мл гарячої води та розмішуємо до повного розчинення. Після цього отриману суміш желатину переливаємо у наш вершково-сирковий крем, добре розмішуємо. У форму викладаємо дрібне пісочне печиво чи крекер, засипаємо родзинки чи шматочки фруктів, чи будь-які сухофрукти та заливаємо нашою отриманою сумішшю. Все це ставимо у холодильник на 3 години. Після 3 годин десерт готовий. Рекомендую спробувати та скуштувати. Дуже смачно, корисно, а головне дуже швидко. Рада вам на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Смачного!